Приветики. Хлопчики пістолетиком. Всім привіт. А в смысле, не було в мене вірусу Z і тут появилось. Нормательно, блядь. Приколи. І чо? Тепер. Вірус Z в мене, та? Ну то що, зараз ми, значить, робимо що? Це я навіть думати нічого не буду. Це я йду ближче до Чорногорська. Що там в мене з маркер ще якийсь є? Та й усьо, бляха, що то навіть нема що думати. Коротше, що я хотів сказати. Я то скоріше всього, що напевно вже все пришвидшу. А що це там таке то? От то вже там того разу я мав там ту серію думав пришвидшувати і вирішив, та ну його щось, блядь, не моє бажання. Я просто її тупо закинув, там, блядь, вона щось 2, майже під 3 години, так що буде файно де побігати. От, я тут строгати починаю. Давай, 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 давай. Я от думаю. О, ніхуя собі. Прикольно. От я тут, напевно, і за шкіру, блядь. А для вас то все просто вже далі буде в пришвидшеному стані, то все, коротше. Бо, ну, а ну що, блядь, дивитися, то де те саме, так, дві серії майже самі балачки, блядь, так що. Всім гарного перегляду. А я пігнав, бо то буде, напевно, рутинна дальше. Рутинні речі все, блядь. Так що всім гарного перегляду.
І що? Так. Таке трошки скорше, як казав, переключення буде. Я там лише бажання туди не мав. Трошки, може, порозмовляємо. Треба більше ходити, коротше, на присидячки, блядь. Якщо на присидячки ходити, то треба змінити нам ці капчики. Нам, коротше, тут треба дуже багато ходити на присидячки. Що то в мене зараз за місія? Ага, то мені дику тварину треба бити. Ясно, добре, я поняв. Це поки що таке собі. О, а мені не показує в калоріях, скільки я чого маю, та? Хрен на не. Можливо, зараз щось знайдемо цікавеньке. Я курочку чую, але це теж така херня. Я знаю, що ще не показує. А ні, це є. Тут ПСО є. Її навіть з пістолета я не буду вбивав, блядь, бо то... О, це файна штука. Ага, то я ще з того всього навіть не... Де та курочка?
Я її розділювати навіть не буду. Вроді зубованих не чути. Так, шерстяні рукавиці, але це будемо давали зелені, значить. Так, такі патрони нам потрібні. Що там у нас по набоях є щось вроді би. Бо я... А що там, я ще вам так і не розказав, що туди було, блядь. Це, коротше, якісь боти заспавнилися, чи то хелік впав, чи що, коротше, не знаю, чи якась місія була, я взагалі без поняття. Ну, коротше, зато нас із ним положили там, коротше. Я туди раз добіг, мене знову положили. І я вже думав, що скорше всього, що якщо я добіжу і мене ще раз положить він, о, Беркут зайшов, тоді я вже навіть більше заходити, блядь, не буду. Бо, блядь, мене туди так дуже було вкурвило, що я думав, що то вже останній раз я грати буду на цьому сервері, блядь, бо то мене вже, блядь, аж теліпало, якщо чесно, від цього. Я вже думав, що то, блядь, щось я там получив. Ага. Це получається, що? Блядь, я забув нахер, що то ще, блядь, в мене ті рукавиці є, блядь. Голові раз. Два. Прокачуйся, блядь, прокачуйся, бо мене, блядь, починає то нервувати вже. Оу. А, ну там в нас вже, блядь, передоз нахуй таблеток.
Ой. Передоз таблеток. Все, скінчився. Просто 7,62. У мене є, блядь, я навіть... Ще, блядь, розпакований є, бо, блядь, то вже піздець, я навіть не знаю. Куда мені їх стільки? Такі то справи, коротше. Я туди біг, блядь, і думаю, все, блядь, в остатній раз, блядь, не дай Бог воно мені, блядь, там заглюче, блядь, він мене заб'є, то я думаю, все. Махав я більше, блядь. Думаю, піду на якийсь сервак інакший, блядь, я махав більше, то все, блядь. Вже воно мене настільки, блядь, задовбало було. Бо то вже було дійсно, блядь, получається, мені здається, тут на березі вообще, блядь, не повинно бути як типа всякої такої херні. Якщо мені чесно, я би ще хотів здибати або... О, ніхуя собі. Тут навіть щось таке є, блядь. Це типа воно як це тут заспавнює? Блядь. Блядь, але на... Сука. Вайга, блядь, сученяра. О, а що? А, рестарт сервера? Сука. Ну ладно. Побачимося після рестарту. Головне, що, блядь, зараз сука не появиться разом з зомбованим. Нарешті, блядь. А я тут вже думав, що мене вже не закине, блядь, нині. То якийсь обнова, то срака, то... Пошкоджений двигун. В смислі пошкоджений двигун, як, блядь, воно...
Єбать, а чо тих зомбованих там так багато? То обнова, то срака, то мотика, блядь. Ага, то я все навіть дурно йду, получається, та. Іменно коло цих медичних палаток саме більше зомбованих. Що там? Що за хуєта, блядь? Що, знов, сука, бот? Блядь, бота додали тут чи що? Я щось не розумію. Мене як тут, сука, зараз знов заб'ють, то я нахуй той сервер видалю, блядь, більше в життю не зайду нахуй. Так, зайду в Дискорд, подивлюсь. Де Дискорд дівся, блядь? Я що, з Дискорду вийшов ж?
І то, блядь, стрьомно навіть. Блядь. Звідки то прилетіло, блядь? Ой, то хтось стрілив, блядь? З людей? Дуже сильно підозріло, блядь. Там зомбований, блядь. Щось мені вже, сука, аж страшно стало, блядь. Що тут за херня була, блядь?
Та шість, блядь. Що за хуйня була, блядь? Я щось не розумію прикола, блядь. Значить, зайшов, ні? Хм. Інтересно, інтересно, блядь. Та то що ж думати, коротше. Чотирка. Ще би знати точно звідки, блядь. Блядь, аж диво. Непонятка якась була, блядь. Блядь.
Блять, там зомбований лос. Ну щось загрив на мене, так як, блять. Той там піздує. Десь хтось на мене ся загрив. Уйобуємо. Нам, походу, скорше всього всім пізда. Бо зомбованих то до хера. Єбанутись можна. Ух. Так, зомбований. Опс. Коротше, блядь. Всьо. Ну його в жопу. Більше я на той сервер не хочу навіть заходити. Всьо. На тому ми закінчуємо. Всьо, блядь.